Шоста глава, з чотирнадцятого стишка. Не запрягайтеся з невірними, з невірними то той, хто невірний Богу. Совісті, з невірними, в чуже ярмо. Яка бо спільність між праведністю, тобто добротою, і беззаконням? Що спільно між світлом і темрявою? Ти покликаний до світла чи до темряви? До емоцій чи до духа, миру? Чи Христос прийшов мир нам дати? Чи підтримати вас емоції?
Тобто людина підтримує емоцію, а Христ, Господь підтримує мир.
Да, но Він хоче, щоб ти мир його прийняв.
Угу.
А щоб прийняти мир, треба розп'яти плоть. Бо тільки емоція належить плоті.
Я тілесний, запроданий гріху.
Так. І згоджуюся.
Ні.
Не.
Але ж там написано.
Ну, та, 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 та я ж хочу підтвердити, що я такий заполонений і все, у мене все скінчилося, далі ходу нема. Гріх заволодів мною, все, я не буду вже далі рухатися. Слухайте, яка бо спільність між світлом і темрявою? Яка би участь вірного з невірним? Які взаємовідносини між храмом Божим і ідолами? Храм Божий, ідоли. Коли ти маєш доброту в собі, доброту, то ти стаєш храмом Божим. А коли твоє добро поза тобою, коли я даю значення доброту, доброта є ідолом? Ні. А коли я даю е, значення обставині, обставина є ідолом?
Так.
Є. Коли в мене моє добро, мій ідеалізація, ідеалізую поза собою предмет, чи людину, чи відносини, коли я ідеалізую, в мене світло піднімається, чи темрява?
Темрява.
Темрява. А тепер дивіться, що за темряву каже Лука, Діяння апостолів, бо він написав Діяння апостолів, той самий, що написав про Марію. Значить, Лука, Діяння апостолів, значить, двадцять, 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 двадцять шість, вісімнадцять. вісімнадцять. Щоб їм відкрилися очі, тобто свідомість, щоб вони відвернулися від темряви. Чому? Для чого відвернутися від темряви? Він далі пояснює. Повернулися до світла. Бо темрява зі світлом не має нічого спільного. Він говорить, від влади сатани до влади Бога. Значить, темрявою, хто за темрявою стоїть? Ворог наш. А хто за світлом стоїть?
Господь.
Господь.
Отче, тобто ми маємо, я маю наїстися так темряви, що сказ-, ну, що зрозуміти оцю емоцію, відчути вже собі.
Вона дасть результат. Вона, по-перше, вже результат.
Вона, вона негативний.
Люба емоція дає результат. Негативний.
І потім, коли вже доходить, тобто, я про що хочу сказати, я з вами близько, там, ну, більше шести, ну, десь сім років. І тільки на днях, на днях мені прийшло розуміння, Господь відкрив стосовно емоції, тобто це все маєш цього наїстися, маєш цим уже насититися, що потім як відвернутися від того, захотіти мати бажання.
Так, тобто не приносить.
Що це не приносить радості внутрішньої.
Не приносить. Вона зв'язує тебе не з Богом, а зі страстю, який є стручками сатани. То, що їв блудний син зі свиньми. Тобто цю страсть – це хліб сатани. Це його хліб, це його стручки. І якщо ти сьогодні полюбиш стручки, то будеш вічно їх споживати. Коли ти ненавидиш цю страсть собі, візьмімо молитвослов, та всі преподобні мученики перебороли страсть, якщо читали не один раз.
Преподобні мученики.
Преподобні мученики такі самі люди в тілі, такі ж самі люди в немочах, такими люди своїми нервами.
Потім стали.
Вони ж боги, а я людина.
І тут уже оправдаєш себе немічного.
Так.
Очі. Ну вони дійсно зріклися всього світу. І фізично, і так.
Зріклись. А скільки ти знаходила в календарі святих родин?
От не дуже багато.
Дуже багато. А як вони зріклися? Вони ж сім'я.
Ні, я не, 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 не багато.
Одна.
А?
Я не багато знаходила. Може, я не, не бачу ще одна или як.
Одна.
От як-то про родин мало.
Мало читаєш.
Так.
Ми з вами не дуже хочемо від тілесно відриватися, а Христос каже, відрічись, якщо хочеш і прийняти світло. Відрічи. Тому Павло що сказав? Я розп'ятий для світу, світ розп'ятий для мене. Для мене хрест не є глупота. Для мене хрест спасіння, це сила моя. А для нас хрест нарікання початок. Для нас хрест обіда початок. Для нас хрест жертва початок. Ти з жертвою до Бога не піднімешся. З обідою до Бога не піднімешся. Цей хрест тобі на вічні муки. Якщо я приймаю хрест подякою, то подяка переробляє цей хрест на золотий. І цей хрест разом з Христом я несу. Я хочу мати одну думку з Христом. Як Христос дивився на хрест, коли йому цей хрест дали. Ти переключайся на кусочки таке буде.
Так, так.
Як Ісус, я хочу мати думку Христа, щоб через думку Христа прийняти Царство Боже, щоб хрест для був у мене початком Царства Божого. Бо хрест глупота для тих, хто гине. Гинуть ті, що в емоціях для них є хрест і радість. Там, де получаю я від емоції приємності, це Царство Боже. А через дві хвилини, коли цей хрест, ця емоція перейшла в негатив, все, це вже не Царство Боже, це ад. Ну, ад починається з солодкості емоціональної, з приємності емоціональної.